Шипко Андрій, Дніпропетровщина, 35 виборчий округ, місто Нікополь, Орджонікідзе, Нікопольський район. Шановні народні депутати, дорогі виборці! Прийнятий під тиском та серед ночі бюджет 2015 року – це удавка на шиї нашого народу. Соціальні пільги відмінено та скорочено, податки збільшено, девальвація гривні 300%, а прожитковий мінімум планується підвищити аж на 13, і то в кінці року. Та ж сама ситуація з підняттям мінімальної зарплати з 1 грудня, вона становитиме цілих 1378 гривень. Сьогодні це аж 50 доларів США. А скільки це буде через місяць? Може, нам пані Гонтарева все ж таки розкаже тут? Колеги, а хто понесе відповідальність за життя людей, які не зможуть дожити до наступного бюджетного року? Бо видатки на гемодіаліз та онкологію мізерні. А хто відповість за інсульти та інфаркти, які зростуть через відміну компенсації вартості ліків від гіпертонії? А хто пояснить сьогодні людям в 2015 році, у ХХІ столітті, у центрі Європи, що вони мусять тягати воду відрами зі штучних колодязів, бо кошти на добудову водогонів вже вкотре не передбачаються? Шановні урядовці, в яких університетах вас навчили, що збільшувати потрібно податки, а не робочі місця? Оподаткувати нерухомість громадян, коли в них прожиточний мінімум 1176 гривень на місяць, а за придбані харчі на мінімальну пенсію вони сплачують найвищий в Європі 20-відсотковий податок. До речі, нами, депутатами групи економічного розвитку, розроблено ряд законопроектів щодо соціальної справедливості, зокрема законопроект 2038 зменшує до європейського рівня податок на харчі. Це відповідає 112 директиві ЄС, і він уже зареєстрований у парламенті. Також акцентую увагу, що у п'ятницю останній день внесення пропозицій щодо змін в державний бюджет 2015 року. І я вимагаю від Кабінету Міністрів врахувати всі пропозиції, які стосуються здоров'я та соціального захисту нашого народу, та прозвітувати тут, з цієї трибуни, наступного тижня. Нехай люди побачать, хто особисто несе відповідальність за зубожіння нашого українського народу. Дякую за увагу.
Дякую.